Так, легендарне преміум накидки на сидіння Monaco. Виробництво Carfashion Ізраїль. Дуже круті накидочки. Основа йде велюр, преміум велюр, а окантовочка йде з екошкіри, з підголівниками йде в комплекті. От. Є як на переднє, так і на за- задні сидіння. десять кольорів маємо. Тобто, хто знає, той знає. Супер накидочки, дуже зручні і на подаруночок, і зимою можна ви- використовувати, і влітку, щоб не парило. Просто V I P. Дуже просто кр- кріпиться, там два крючка, два клапана і все, і погнали. От. Так що до вашої уваги всі кольори в наявності. Кому потрібно, за номером телефону в шапці профіля, або ж можна замовити на сайті автобро крапка kiev крапка ua. Чекаємо на ваше замовлення на круті накидочки. Ціна вас порадує. Чекаємо.